Вітаю, дорога церква. Свічка віри. Багатьом людям до народження Ісуса Бог говорив про прихід свого Сина, про визволителя, який визволить їх від гріхів, в яких вони страждали. Настав час, коли ангел прийшов до Марії і сказав, що вона обрана народити сина. Давайте прочитаємо цей текст. Євангелія від Луки, перший розділ, і ми будемо читати з двадцять шостого вірша. Шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, відійшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і дасиш йому ймення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повіки царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалася до ангела: «Як же станеться це, коли мужа я не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього Сина сила обгорне тебе, через те, що й святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога нема неможливої жодної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Уявіть собі дівчину, якій, ймовірно, було сімнадцять-вісімнадцять років, яка мріяла про весілля, бо вона вже була закохана в Йосипа, вони готувалися, вони вже були обручені. І тут така новина. Ти будеш вагітна, ти народиш Ісуса, ти обрана Богом. У Марії був мільйон питань. Що це? Як це буде? Вона, вона думала.
Вона багато дуже думала, і вона в кінці кінців говорить, як це станеться, коли, коли в мене навіть чоловіка немає. І я не знаю мужа, написано в тридцять четвертому вірші. Віра. Яка її природа і що говорить про це Писання? Ми зараз говоримо про другу свічку, свіча віри. І майже всі з нас ми знаємо не просто через Різдво, бо ми самі переживаємо кожен день віру. Я хочу зараз заглибитися трошки в цю тему. І давайте прочитаємо деякі вірші, які записані тексти в посланні до євреїв, одинадцятий розділ. І будемо читати перший, другий, потім шостий вірш. Віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємося, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Саме такою вірою жили прабатьки і за це отримали схвалення. Шостий вірш. Без віри неможливо догодити Богові. Тому кожен, хто приходить до нього, повинен вірити, що він існує і що він винагороджує тих, хто щиро його шукає. Далі восьмий, дев'ятий вірш, десятий. Вірою Авраам, коли був покликаний, послухався і вирушив туди, не пізніше отримав спадщину. Де пізніше отримав спадщину, вийшовши, не знаючи, куди йде. Вірою він перебував в обіцяній землі, як чужинець, і жив у шатрах, як і Ісак та Яків, які були спадкоємцями з ними за тією ж обіцянкою. Бо він із нетерпінням чекав міста з вічною основою, архітектором і будівничим якого є Бог. Вірою також і сама Сара, яка була неплідна, змогла народити нащадка, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто дав обіцянку. І ось від однієї людини, та ще й майже омертвілої, походили нащадки, численні, як зірки на небі, і такі ж незліченні, як пісок на березі моря. Сьогодні я сфокусую нашу увагу на двох жінках, які очікували малюків. Марія, про яку ми прочитали, та Сара. Що їх об'єднувало? Марію і Сару. Вони вірили в Бога. Добре. Вони обоє чекали маленьких дитинчаток, синочків. Як? Несподівано. Дякую. Це, це точно. Ще? Божа ласка на них зійшла, благодать. Це дійсно так. Що ще їх об'єднувало? Це чудо було, що у Марії, що у Сари. Ні одна, ні друга не очікувала, що таким чином народиться син. Що ще?
Мені здається, що це виходило за межі їхньої уяви. Вони точно мріяли про, е, про діточок. Що Марія, що Сара, кожна дівчина, яка здорова, вона думає, мріє про те, що буде мамою. І все пішло якось не так. Марія багатьох речей не розуміла. В неї е, безліч питань було. Вона ніколи не чула про те, що можна без чоловіка завагітніти. І вона думала, вона задавала питання. Сара, коли почула про те, що народиться син, а їй вже було майже дев'яносто, вона що спочатку зробила? Вона почала сміятися. Це неможливо. Звичайно, що я хочу сина, але, але це неможливо. Але потім вона почала також думати. Віра – єдине, що дозволяє Богу зайняти належне йому по праву місце на троні нашого серця і ставить людину на своє місце. Віра починається з розуму, але завжди закінчується діями. І Марія, і Сара, вони спочатку задавали питання, вони думали, це не була бездумна віра, але потім вони приймали рішення. Якщо ми подивимося на Сару, повернемося до цього вірша, то тут цікава є вставка. І раніше я її не помічав. Я взагалі думав, чого Сара в цій галереї мужів віри і жінок? Вона ж сміялася. Ми завжди в недільній школі читали, Сара розсміялася. Це не, це не був, це не був сміх віри. Це був сміх того, що це неможливо, Господи. І ми читаємо, що вірою сама Сара змогла народити, одинадцятий вірш, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто дав обіцянку. В другому перекладі, оскільки розуміла вірного, хто дав обіцянку. Сара почала думати, вона почала згадувати. Треба подумати, а хто такий Бог? Той, хто дав мені цю обіцянку. А як це, а як це воно в житті взагалі проходив цей шлях у нас з, з Богом, коли ми з Авраамом пішли з тієї рідної землі далеко, і багато-багато у неї було сюжетів в житті, де вони робили помилки. Але Господь був вірний, і Він їх не залишав. І Він постійно їх визволяв. І вона знала Бога, і вона розуміла, що Господь – це той, кому можна довіряти.
Марія так само, вона почала задавати питання, як це може статися? Це ж неможливо. Вона почала слухати ангела, почула цю картину, і вона каже, хай це буде так, як Господь хоче. Я раба, я приймаю цей Божий сценарій. Я його не розумію, але я маю послух, і я буду діяти згідно Божого сценарію. Господь не закликає нас до просто сліпої віри. Бери і не думаючи, щось роби. Він відкривається нам. Він говорить нам. Він дає нам можливість пізнати Його. І більше, і більше, і більше наша віра зростає. Ми більше і більше починаємо розуміти, що Богу можна довіряти і в цьому, і в цьому, і в цьому. І на цьому базується наша віра. На тому, що ми що знаємо Слова Божого, що знаємо з того, що Господь дає нам можливість пережити, Господь нам відкривається, і наша віра штовхає нас до більшого і більшого послуху. Дуже часто ми хочемо від людей, які тільки починають слідувати за Христом, щоб у них дуже багато віри було, дуже багато послуха було. Інколи це ми говоримо нашим дітям, очікуємо, що вони вже будуть такі потужні, такі е, доньки, сини віри. Але треба пізнати Бога, розуміти Його, щоб можна було слідуючий і слідуючий крок робити. І Марія говорить, ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємося, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Ми сподіваємося, ми впевнені в цьому. І ми переконливі, не дивлячись на те, що ми цього не бачимо. Пам'ятаєте, коли Ісус е, прийшов до учнів після Воскресіння, і Фома каже, я не повірю, що ти воскрес, поки не побачу твоїх ран. Ісус показує йому пробиті руки, проколоті ребра. Пам'ятаєш, що він, що він сказав Фомі? Щаслива та людина, блажена, яка вірує, не бачивши. Ми інколи хочемо більшого. І часто Бог дає це більше. Фомі Господь дав більше. Він каже, вложи свої персти в мої рани і не будь невірний. Повір. І це нормально, що ми задаємо Богові запитання. Це нормально, що ми думаємо. Це нормально, що ми можемо сумніватися. І треба розбиратися в цьому. Сара почала роздумувати, і вона зрозуміла, все-таки Богові можна довіряти.
Марія послухала, як Бог планує послати цього, це маленьке дитятко, і вона прийняла цю ідею. Вона зрозуміла, що у Бога вже є план, і їй залишається тільки прийняти цей план. Інколи в нашому житті, я б сказав часто, у нас є якась ідея від Бога. І ми не розуміємо всього плана. Ми не розуміємо, як зробити крок за кроком. Але ми маємо Богові задавати питання. Ми повинні впевнитися, що Бог веде мене. І Він готовий відкриватися. Він готовий, щоб ми відчули, що Він саме є в нашому житті, Він діє, і Він хоче, щоб ми приєдналися до Його роботи. Бог запланував через Авраама і Сару народження сина. Бог запланував народження через Марію Йосипа сина. І це була його робота. І він долучив цих людей до своєї роботи. Сьогодні багато хто сидить в цьому залі, і хто вже є дитятям Божим, ви вже зараз приєднані до Божої праці. І я впевнений, що, можливо, у вас сьогодні є якісь питання або сумніви, ви задаєте собі питання, можливо, Богові, для чого я проходжу це випробування в моєму житті? Чому я не розумію до кінця, як це буде? І я інколи чув, що такі кажуть, треба зробити сліп, сліпий прыжок віри. Я в Біблії не знайшов про сліпий прыжок, але я в Біблії знайшов те, що ми можемо шукати і розмірковувати над Божими діями, щоб зрозуміти вірність Божу і довіряти Богові наше життя. Написано, що Сара вважала вірним того, хто дав обіцянку. Чи є в мене сьогодні розуміння Бога? Чи є в мене сьогодні не просто віра в те, що він народився, а пізнання Господа? У Сари воно було, і вона, не дивлячись на те, що не розуміла, абсолютно не розуміла, як можна в дев'яносто років народити дитину, вона цього не розуміла, але розуміла, що Господь вірний. Господь вірний. Я не розумію, як можна це зроб... це в моєму житті народити. І Сара з цього сміялася, але вона розуміла, що Господь вірний. І часто нам не треба розуміти багато речей. Нам треба розуміти найголовніше. Господь вірний. Я йому можу вірити, я йому можу довіряти. Для цього треба знати Господа, знати Писання і розуміти, що Господь очікує сьогодні від мене. І На цьому випробування не закінчилося в житті, в житті Сари і Авраама, бо через деякий час Господь вирішив випробувати Авраама і Сару, і він Аврааму каже: я хочу, щоб ти приніс свого сина в жертву. І я не знаю, що Авраам думав, але я знаю точно, що він так само не розумів, як це можна принести сина в жертву, а від цього сина єдиного будуть нащадки. І написано, що в сімнадцятому вірші: вірою Авраам, коли був випробуваний Богом, приніс Ісаака в жертву, маючи обіцянки, він був готовий принести в жертву свого єдиного сина. Хоча Бог сказав йому, через Ісаака буде названо тобі нащадка. І через це він готовий бути віддати свого сина в жертву. І це була кульмінація його життя. Бо він знав Господа. І написано, що він вірив, що Господь що може зробити? Воскресити його із мертвих. Знання Господа дозволило йому зробити слідучий крок віри в їхньому житті. Бог завжди знаходить вихід, друзі. Ми часто можемо не знати, як зробити слідучий крок. Ми можемо бачити скрізь закриті двері, але Бог завжди знаходить вихід. Ніколи з Богом ми не будемо в програші. Бо ми обрані, ми люблячі. І Господь говорить, я тебе люблю, я тебе любов'ю вічно полюбив. І я маю найкращий план для твого життя. Віра, віра несе Богу велику славу, тому що доводить, що гостроті його очей ми довіряємо більше, ніж своїм власним, написав Макінтош. Вона несе, наша віра, Богу велику славу, бо його очам, його гостроті очей ми довіряємо більше, чим нашій близькорукості. І це класно, бо він великий, він зможе. Я не зможу, я не знаю, я, я, роз, я, я можливо, не розумію. Але я запитую питання, Господь, який ти, чи може тобі довіряти? І ми можемо зробити осмислено цей крок віри. Друзі, віра – це осмислення Божої істини, плюс послух, плюс дія. Апостол Яків говорить, віра без дії мертва. Якщо ти просто віриш, але в тебе нема послуху цієї істини, яку Господь тобі дає, це буде мертва віра. І, можливо, сьогодні в твоєму житті є від Господа поклик, ти чуєш якісь істини. І ти стоїш перед вибором, чи я довірюсь цій істині, чи я піду за Господом.
Чи так і остануся стояти на місці? І ця істина просто залишиться хорошою ідеєю християнства. І хтось думає, що ми віримо без причини. Але я впевнений, що більшість, хто знаходиться в цьому залі, ви маєте фундаментальні причини для своєї віри. І у нас є основна причина, чому ми збираємося тут і пов'язуємо все своє життя з Ісусом. Ісус – це історична особа. Це людина, Бог, яка народилася, який прожив досконале життя, помер за наші гріхи, щоб дати нам свою праведність і воскрес. І сьогодні Він веде кожного з нас. Він чекає нас, Він любить нас. І наша віра тримається не тільки на роздумах. Вона має роздуми плюс послух. Віра – це роздуми плюс послух. Мені дуже важливо, щоб кожен з нас сьогодні подумав про своє життя. В що я вірю і як це відображається в моєму житті. Де сьогодні в мене оць, оце, оцей край, от край, і я оце знаю, що це істина, і, і я йду по цьому краю. Чи, можливо, ти в комфорті отак подалі від цього краю стоїш, і в тебе взагалі немає ніяких переживань, і ти все контролюєш. Часто життя з Богом – це життя по краю. Ти йдеш і ти розумієш, що ти можеш зірватися, і ти не контролюєш цю ситуацію, але є Господь, і ти розумієш, що я можу довіритися, бо Він мене веде. Якщо в тебе життя не колихає, якщо в тебе все під контролем, то, скоріше всього, багато Божих істин, вони просто є хорошими ідеями. Бо Господь каже, хто хоче йти за мною, той хай зречеться себе, скаже своїм бажанням ні, ризикує і слідує за мною. І в цьому шляху ти багато чого контролювати не будеш. Бо ти говориш своїм бажанням ні, а Господнім бажанням ти говориш так. Віра та слухняність, вони йдуть завжди поруч. І якщо вірний той, хто мене закликає, то йому можна довіряти, за ним можна слідувати. Віра є, не є віра, якщо вона не призводить до дії. І Ісус закликає нас до такого способу життя, що йде проти нашої природи. І постійно, постійно життя вірі вимагає довіри і ризику. І нам додає сили життя віру невидима присутність Ісуса. Ісус пообіцяв, я не покину вас і не залишу. Коли Він піднімався з цієї землі, Він говорить, ідіть і робіть учнів для мене. І я буду з вами Завжди до кінця світу. Ісус, Ісус сьогодні з нами. Ісус сьогодні з тими, хто готовий слідувати за Ним, хто готовий виконувати Його волю. І вірі необхідна підстава, завжди необхідна підстава. Якщо я буду наповнюватися соцмережами, буду фокусуватися на, на чомусь другому, але на Ісусі, мені дуже важко буде жити життям віри. Мене буде поглинати цей світ і те, що буде наповнювати мій розум. І моя особиста віра, вона, вона зростає в першу чергу через Слово. Я відкриваю Слово, і перше питання, яке я задаю: Господи, а який Ти? Я коли читаю любий текст, мені важливо побачити великого, прекрасного, класного Ісуса, великого Бога, щоб в моєму серці щось там замкнуло, пішли іскри, я зрозумів, Господь класний, на нього можна покладатися, Він сьогодні знову і знову і знову яскравий для мене. Якщо ж я фокусуюсь на чомусь іншому, то Господь десь починає відходити на задній план. Я починаю дивитися на оці шторми, на оці різні речі, які постійно в нашому житті приходять, відходять. І що схоже, як з Петром. Пам'ятаєте, коли він пішов по воді, коли е, сильна буря була, а потім подивився замість Ісуса по сторонам, і що з ним сталося? Він пішов під воду. Ісус його витягнув і каже, тобі треба вірити, тобі треба на мене дивитися, на мене фокусуватися. І це шлях. Віра – це шлях. Це шлях з прекрасним і люблячим добрим пастирем. І на нього треба постійно дивитися і постійно фокусуватися. Джордж Мюррей написав, труднощі – це дріжджі, на яких підходить тісто віри. Саме в труднощах загартовується наша віра. І зараз наша, наша країна, наші церкви, наші міста, ми бачимо, ми переживаємо ці труднощі. І наша віра загартовується. Ми коли народили Даночку і приїхали додому, ми почули сирену у себе вдома, і ми зібралися разом. І знаєте, що, що ми зробили? Ми не побігли в дві стіни, а ми просто сказали: Господь, ми потребуємо в Твоєму захисту. І коли ми були в місті без сирен, ми, не, ми так не молилися: Господи, ми можемо зараз померти.
Сирен не було. Безпечно, діти можуть спокійно самі в школу їздити через, через все місто. Найбезпечніша країна в світі. Але ми коли сюди приїхали, мені набагато спокійніше стало, бо я розумію, що тут я покладаюся не на оточуюче середовище, а я покладаюся на Господа. І мої діти, вони бачать мою віру і надію уже в реальних випробовуваннях. І тато не просто говорить, що треба вірити, а ми це проживаємо разом. Коли так само я зараз був на сесії, і тільки я поїхав, ми вже знаємо, що коли я від'їжджаю, будуть якісь сюрпризи. І е, на сесії я, я от зараз е, цілий тиждень був, і Таня каже, щось каже, свистить, летить, гуркотить, і я нічого не можу зробити. Як тільки просто сказати: Господи, збережи е, моїх найдорожчих синів, донечок і кохану Танюшку. Друзі, якщо це можливо для нас, то немає місця для слави Божої. Але якщо це неможливо, тоді виходить слава Божа. Бо ми, ми розуміємо, це неможливо, я не можу це контролювати. Але Господь може, і в цьому слава Божа. Тому, дорогі друзі, шукайте, копайте глибше, роздумуйте над Словом Божим. Часто наша лінь, черствість серця не дають росточкам віри проростати в нашому серці. Ми часто шукаємо в пустелі те, що можна отримати тільки в джерелі благодаті Божої. Учні Ісуса дивилися на Ісуса, на Його життя, на Його залежність від Отця. І в якийсь момент вони говорять: Господи, дай нам більше віри. Господи, дай нам більше віри. Сьогодні ми можемо так молитися. Господи, дай нам більше віри. Зміцни нашу віру. Друзі, якщо у вас немає підстав вірити, то не треба вдавати, що все добре. Розберіться з цим. Я знаю, що в нашому залі є ті люди, які не мають віри, які знають щось про Господа, але у них немає дії, немає послугу Божій істині. І, можливо, ви вже знаєте, від чого вам треба відмовитися, що треба зробити, щоб йти за Ісусом, щоб бути вірним Йому. І, можливо, ви знаєте і, і розумієте, що з вас, можливо, будуть сміятися, можливо, будуть вважати безумцем, можливо, скажуть, ми не хочемо з тобою спілкуватися, але Ісус або стане для вас величним добрим пастирем, або просто залишиться хорошою ідеєю, яку ви залишите на якісь інші дні. Вибір за вами. І сьогодні благодать Ісуса доступна навіть у наших слабкостях і може звершувати те, що ми навіть собі уявити не можемо. І я сьогодні закликаю кожного з нас подумати: Господи, що я роблю з тими істинами, які Ти мені даєш? Як я сьогодні буду проявляти і зрощувати свою віру? Як я буду довіряти Тобі? Сьогодні я хочу, щоб ця друга свічка, свічка віри, вона сильніше і сильніше горіла в наших серцях. Бо без віри догодити Богові неможливо. І сьогодні вже ми чули цей вірш, бо так Бог полюбив цей світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто повірив в нього, не помер, але мав життя вічне. Тому сьогодні у кожного з нас є багато, багато причин дякувати Господу. Дякувати Господу, що Він вірний, що Він нам відкривається. А хто не знає Його, ви можете подякувати Господу за те, що Він готовий війти в ваше життя, змінити його і дати вам спасіння. Я хочу зараз закликати, у нас трошки часу є, зараз помолитися по два чоловіка, щоб кожен, хто є в цьому залі, щоб ми помолилися зараз. Давайте піднімемося, група почне мелодію грати і скажемо Богові ті слова, які у нас є на серці, і я потім закінчу молитвою проповідь.